Так, коротше, друзі, в общем, у мене новий сигнал. І ви зараз просто офігієте. Дивіться. Монітос. Нарешті, друзі, нарешті. Нарешті на цьому місці в мене попався монітос. Це 1 копійка серебром 1840 году. Здається, Петро перший, здається. Ось тут емблема. А ну-ка зараз я її. А ну-ка зараз її. 1 копійка серебром, друзі. Клас. Нарешті. Ага, гляньте, яка гарна вона. Вона дуже добре збереглася, до речі. Ось в оці ямки я все копав. Бачите, на якій ось вона невеликій глибині така була. Ось. І ось такий ось. Уже, знаєте, не так обідно, так то кажуть, що, як то кажуть, ми з цього поля вийдемо ні з чим. Хоч щось, але це дуже, дуже, дуже гарний знак. І ми продовжуємо. Друзі, погляньте, яка ось краса. Дивіться. Вау. Це просто щось неймовірне. Гляньте, яка краса. Ось такий захід сонця. А одна монета. І, в принципі, що треба ще для щасливого копу. Гляньте, і там, дивіться, яка хмара. Клас. Так, друзі. Начало сьомого, коротше. Вже вечір, вже ось. Вообще нічого не видно, темно. І, коротше, такий сигнал. Дивіться. Пуговиця. Бляха. Бачите? Але, на жаль, без якогось клейма. Можливо, це була просто така звичайна радянська, але точно сказати не можу. Можливо, навіть і царська. Ні, мабуть, це царська, скоріше за все, мабуть. Може бути. Коротше, друзі, круто. Рухаємось далі. Куди, правда, не знаю. <laughs> Тут вже темно, как би, ну, подивимося, що буде далі.